Доброго вечора, друзі, хто дивиться наш канал. Сьогодні у нас уже закінчується 6 жовтня 2025 року, і день був знову неспокійний. Вночі я спала, нічого не чула, а десь приблизно в 10 годин, це приблизно, були вибухи. 4 чи 5 було вибухів балістикою в нашому місті, на правому березі. Ось, якось так. Було вночі, тепер і вдень, і вночі. Почуття, знаєте, якогось такого на російській мові обречены. Ну, коли молюсь, стає якось легше. Сеня сьогодні знову переживала, але вдень вона трішки не так. Уже двері не вибивала, нормально реагувала, ті собаки навіть не замітили. У нас було онлайн навчання і от так. Ось, що я сьогодні приготувала. Живемо далі, і наші справи нас спасають. Приготувала пюре із зеленню і приготувала ось такий салатик. Вчора ми робили шашлик на углях, і м'ясо сьогодні ми не готуємо. Якось так. Углі ми купляли оптом, так дешевше, коли углі купляєш не в тих маленьких мішечках в Аврорі, в яких оцих магазинах продаються, а коли оптом. Ну, в квартирах понятно, куди ці мішки, а в частных домах це набагато вигідніше і дешевше. У нас зараз насупилася, Ксюшка пропускає танці, вона заснула. Заснула, мабуть, на погоду. Хотіла поговорити про те, що ми починаємо, я так замітила про себе, що ми не довіряємо чужим людям все більше і більше. Раніше більше було довіри. Я могла чужим допомогти, я могла навіть там, якщо хтось щось просить, якось так даже не думаючи, могла допомагати. А зараз я себе ловлю на те, що багато того, що ми не довіряємо чужим, то це взагалі 100%. Раніше, коли хтось іде, я пам'ятаю, багато було там літом, іде хтось остановився, могла води винести, допомогти. Хтось, наприклад, якщо машина поламалася, я могла також і мої близькі вийти, щось допомогти і свою запропонувати помощь. У нас часто було балка рядом, і часто було таких випадків, що хтось допомоги потребував. Помню, зимою вночі дівчина була на каміннях, плакала, ну, її домагалися ввечері. Ну, неважливо, як це було, флірт, не флірт, но ми їй допомогли. Ми їй допомогли, поліцію визивали, помню, успокаювали було. Це було якраз до війни. А зараз війна, Я розумію, що зараз, якщо хтось десь там близько, ну, машина зламається, зразу якийсь острах, а вдруг це бандити. Зараз дуже багато таких випадків, крадіжок. Машина стає біля будинку, навіть частного, і не тільки частного, в квартирах, і висліджують. В квартирах волосинки якось там в замок туди ложать волосинку, і якщо хтось є, волосинки не буде, понятно. А якщо немає господаря, вона остається. І коли не буде нікого вдома, вони можуть грабувати. Просто все винести. Це може навіть бути за час, за два господар приходить, нічого нема. Тому вчора був такий случай, машина остановилася, а вже темно було. Я побоялась виходити і запропонувати поміч, і що я можу допомогти. До обіду ця машина там простояла чогось і забрали тільки в обід. Колесо поміняли і забрали. І зразу ми раніше їх сразу всі помогать бы бросились. Сейчас все боятся. Просто всі бояться. Бояться не тільки допомагати, бояться зв'язуватися з всіма. Всіма вообще щось, кудись якісь органи обращатися, бо стільки, стільки заговорів, стільки всього, що ми не знаємо. Дуже-дуже небезпечний час, дорогі друзі, і як просто дуже тяжко в собі цю людину, це добро зберегти. На самом деле дуже-дуже страшно, коли отак трапляється. Ой. Просто немає даже слів. Раніше, я, знаєте, згадувала сьогодні з подругою, як раніше у нас були наші дітки старші, коли були малі, у нас ворота були відкриті, всі гуляли, ходили, сусіди друг до друга, діти ходили, мої ходили, Саша і Владік до Дімки, до Маші, і вони оце тут, як сусіди, гралися, тут недалечко. Як було класно, устраювали всевозможні сценки, праздники, як було добре. Щас у Ксюші тут немає друзів, у нас ворота закриті, у сусідів теж ворота закриті, всі бояться всього просто. Бахи кожен вже і ніч, і день. Ну, я не знаю, це випробування, коли вони закінчаться, ці випробування, і вже люди ненавидять одного одного. Ладно, що вже не довіряють один одному, вже ненавидять. Це реальність, і вона страшна. Просто страшна. Вспоминаєш то, що було 10 років назад, ти розумієш, ми були щасливі, ми просто були відкриті, щасливі, добрі, емоціональні, ми ділилися своїм теплом, своїми емоціями. Зараз стільки недовіри. Як це все витримати?